Вийшли з Зефіркою погулять на вечір. Їсть вона капусточку. Їсть капусточку. Перебирає, листочки від'їдає. Їж, їж, моя дівчинка, їж. Кури вже, я бачу, тут трохи її поклювали, хай їсть. Хай їдять. Моя дівочка пузатенька. Вже третій місяць її кров буде вона. Вже третій місяць, 2 місяці з половиною вже. Ще 2,5 місяці будуть дітки, дітки, діточки у нас маленькі є, такі би. Півні співають, співають. Петухи співають. Харчується моя дівчинка, хай їсть. Те, що сталося для неї, якраз добре. О, ще й вибираєш, подивіться. І все. Там такі маленькі качанчики поставались. Культурна дівчинка. Піду, зараз буде за мною бігти. Я пішла, і вона тут. Зефірка! Подивіться, подивіться, подивіться. Що вона вичвирає? Не гони. Не гони мені курей, не гони. Іди капусту їж. Всі кури там. Пішли. Ну, треба в кролів сіно позабирати, поїсти, бо ж там вкусніше. Ходи, ходи, підемо. О, подивіться. Іди сюди, іди. Зефірочка. Дивіться, дивіться, що воно робить. Ужас. Що вона вичвирає? Тут кіт ходить.
Тут цей собі. О, знову прибігла, подивіться, погонила курей. Зефірка! Тут цей чорний петух взяв собі курочок. І тут з ними тусується. Тут я бачу молоденькі курочки. І ну, пішла. От я стою, вона стоїть. Я пішла, вона за мною бігом пре. От дівка. Таке сонечко таке, так тепленько сьогодні. Знову поперла. Дивіться, знову бігає. О, о, о. О, що робить? Що вона вичвирає? Не гони кур, не гони. Зефіра! Погонила всіх кур. Зараз петухи тебе наб'ють. Зефірочка, ходи сюди, ходи, моя дівчинка. Ходи капусту їсти, ходи. Бачите, пішла до жуліка вже. Вже до жуліка пішла. Не трогай жуліка. Не трогай мені жуліка. Бачите, що. О, о, о. Він гратися з нею хоче. Жульчик, нельзя. О, бачите, дитя мале. Що ж ти зробиш? Що воно вичвирає? Жульчик, не можна її чіпати. Зефірочка, пішли. Пішли. От така дівчинка. Ще кроличку пустила, я її не бачила, чи вона погуляла, чи не погуляла. Пустила до нього, хай посидить, буду бачити потім. Маляша моя. Хлопчик. Хлопчик мій. Що, красуня, успокоїлась? Успокоїлась. А ти що, хлопчик маленький такий? Всі тут, як завжди, як завжди, о, під ногами ходять. О, дівки під ногами. Ходять під ногами. Всі, всі за мною, всі. Невозможно. Зараз буду їх порати. Хазяїн. Петруха, співай. Співай, Петрушечка.
На ще виноград пташки весь не з'їли. Ще є. Треба попробувати, чи зараз буде вкусний. О, перемерз. Ой, вино. Щось тепер мало, того року багато було тут горобчику. Жуть, о, подивіться. Я ж вам казала, подивіться. О, жулік, собака і кіт. <laughs> Собака і кіт. <laughs> Двох разом гулять. Тут сидять. Що, виспалася? Що, Жунчунчик? Іди спаточки, йди, цілу ніч гуляв. Шмик. Заховався. Вже сніг зовсім розтав, вже дрова різати будемо. О, тако гарно, так зараз покажу, там все пороставало в нас. Подивіться, як пороставало, як гарно. Побіг. Це мене з дому так. Зелено, зелено все. О, садочок у нас маленький. Такий маленький садочок. Церква в нас там далеко така гарна. Це стара церква синя, голубенька, а це нову церкву село построїло. Зелено, зелено. Так скрізь зелено, подивіться, би весна і така зелена-зелена трава. Така так гарно. Що, мої красавці? Що? О, коти качаються. Качаються котики.